Привіт, друзі! Нарешті, нарешті ми потрапили сюди, в наше довгоочікуване місце відпочинку Jam Factory. Я вам скажу, порівняно з тим, що було, і з тим, що є, небо і земля. Гарно, сучасно. Ось так, друзі, зараз виглядає Jam Factory у Львові. Відреставрована, в ідеальному стані. Колись була закинута будівля, таке страховисько, а зараз все чистенько, гарненько, вилизано, красота просто. Око радується і милується. Так, зараз ми на другому поверсі Jam Factory у Львові. Така зроблена гарна реставрація з поєднанням сучасного і старовинного. Частина поверхні стін збережені. Такий музичний супровід досить приємний. Що тут, Оксанка? Є стенд, який розповідає. Досить цікаво. Така мультимедійна інтерактивна стійка. Ну, чи як це називається?
Стенд.
Стенд. Ну, хай буде стенд, який розповідає все про це місце. На стінах у нас ще такі стилізовані, бачите, є плакатики. Навіть не плакатики, то стенди, я б теж сказав. Гарненько, модненько. Так, тут у нас ще щось сучасне теж таке.
О, повидло, повидличко. Такий у нас вигляд з вікон башти другого поверху на сучасний Львів. І не дуже сучасний. Оце етикеточки такі, печатки. Мабуть, сургуча. Так, тут у нас є такий свого роду вихід. Ану, зачинено, не вийдеш. А це вигляд у дворі всередині. Тут теж якесь кафе. Ну, літочком тут набагато цікавіше, звичайно. Зараз осінь і погода така не дуже. Так, враховуючи, що ми на другому поверсі, на третьому у нас є джем-бар. На першому є крамничка, фоє вежі, дроп. Так, якась дівчинка ховається, підглядає. Друзі, я вийшов на третій поверх, і тут є така тераса, з якої відкривається чудовий краєвид на високий замок, на львівську телевежу. От такий чудесний вигляд старого Львова. Зараз погуляю. От праворуч від мене вежа, на стіні якої є якраз такий брендований надпис Jam Factory Art Center. От, кафе. І підійдемо, глянемо, який вигляд відкривається у внутрішній дворик.
Так, такі гарні, акуратні металеві перила. І звідси вигляд, от бачимо виставковий зал і кафе. Ось такі столики. Літочком тут взагалі дуже гарно. Вечором, напевно, світяться от всі ці гірлянди. А там далі, біля новобудов, якраз розташована парковка. Зараз по цих металевих сходах, що справа, я піднімусь на саму верхню точку. От такий от у нас вигляд відкривається. Тут оглядовий майданчик, оця тераса, з якої я знімав, вежа і вигляд на Львів. Це, по суті, західна частина Львова. От, львівська телевежа, старі львівські будівлі і там вдалині новобудови вже. От, на горизонті зеленіє парк. Ну, гарно, акуратно тут все зроблено. Зараз трошки холодно, але літом досить таки гарно і приємно. Санюля.
Добре, йдемо на вулицю.
Ось така тут кафешка в Jam Factory. Що ж, друзі, а ми будемо покидати це гарне, я б сказав, навіть чаруюче місце, наповнене історією, людськими життями, яке отримало друге дихання. Всім до нових зустрічей. Мої рекомендації цьому місцю. Що ж, а ми йдемо до паркінгу, оплатимо, тому що паркінг тут платний. І будемо їхати до нашого наступного пункту призначення.